Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Продовжимо говорити на головну тему дня. Нагадаю, що Національне антикорупційне бюро повідомило про розслідування, яке воно проводило щодо можливого розкрадання коштів в Енергоатомі. Повідомляється, що основним напрямком діяльності злочинної організації було систематичне отримання неправомірної вигоди від контрагентів, саме Енергоатому, що йшлося про від 10 до 15% відкатів від вартості контрактів. Вже були опубліковані певні плівки, НАБУ та САП їх опублікували. Там можна почути розмови фігурантів цієї справи. Ну і от як повідомляє Ярослав Железняк, народний депутат України, що нібито ті люди, які там згадуються під іменами Професор та Карлсон, це Герман Галущенко, нині міністр юстиції, колишній міністр енергетики, та Тимур Міндіч, людина, яка є дуже близькою до президента, це бізнесмен, співвласник студії «Квартал 95». Про те, що розуміти про це розслідування, поговоримо з нашим наступним спікером. Андрій Герус, народний депутат від фракції «Слуга народу», голова Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ну от для вас, як для людини, яка очолює комітет з питань енергетики, ці новини про розслідування НАБУ, що вони для вас означають?
Ну, вони мені означають, що НАБУ і САП працюють і проводять складні операції, знаходять докази, шукають корупційні схеми. Тому тут побачимо, думаю, що нас буде чекати ще більше новин, тому що, зрештою, це все має бути обґрунтовано доказами, зрештою, мають бути якісь судові процеси, які будуть визначати вину чи винуватість. Ось сьогодні ми маємо такі яскраві новини, але це, я думаю, лише старт якогось там юридичного процесу.
Добре, ну от з тих яскравих новин, що ви побачили, знову ж, пам'ятаєте точно, що в публічному просторі вже дуже довго обговорюються так звані плівки Міндіча, що нібито дійсно Тимура Міндіча, людину наближену до президента України, детективи НАБУ могли прослуховувати. Самі детективи це не підтверджують, не спростовують. Єдине, що ми точно знаємо, що так, справа Міндіча, так звана, вона існує. Можливо, що це і є вона. Тут тоді запитаю ще по-іншому. Якщо з'ясується, що дійсно Тимур Міндіч, український бізнесмен, співвласник «Кварталу 95», дотичний до цього, а що це означає для президентської сили? Тобто ми говоримо для партії влади, для «Слуги народу».
Та я не знаю, що це означає для партії «Слуги народу». Я думаю, що це не найбільший фактор в даному випадку, що це означає там для партії «Слуга народу». Я думаю, що в принципі зараз всі процеси в енергетиці потрібно вибудовувати так, щоб від цього вигравали всі партії, незалежно від того, яка в них назва, і всі громадяни. Тому що ми бачимо, що зараз енергетика дуже в складній ситуації, тому нам потрібно, власне, щоб ті ресурси, які в нас є, і ті процеси, які в нас відбуваються, щоб вони в нас йшли з користю для енергетики і для енергосистеми. Це, я думаю, саме головне. А я, чесно кажучи, ну, і думаю, що і ви не знаєте, і я не знаю, які там плівки є, як вони називаються. Якщо НАБУ цього не говорить, то я дуже сумніваюся, що хтось про це щось знає. Тому, ну, хтось, може, це буде коментувати, але я точно цього не буду коментувати, бо я просто не володію такою інформацією.
Ну, самі НАБУ це не коментують просто тому, що кажуть, дивіться, слідство триває. Так, от у нас є, звичайно, непублічна комунікація, в тому числі і з НАБУ, і з тими, хто розуміє, як ведеться справа, але, ну, публічно вони не готові виходити до того моменту, поки буде не зібрана остаточно база. Ну, і далі ви ж самі сказали, що яскраві новини ще у нас попереду. Очевидно, що великий цинізм може бути в тому, якщо дійсно ці гроші розкрадалися, якщо з кожного контракту могли брати 10-15% на тих плівках, так, які були опубліковані, можна почути розмови якраз про те, що от захист об'єктів енергоінфраструктури також розглядався як один зі способів заробити гроші, в сенсі отримати такий відкат. У вас, як у голови комітету з питань енергетики, чи могли бути припущення, що такі корупційні схеми можуть працювати? Чи ви щось подібне чули, чи подібні підозри у вас виникали?
Дивіться, щось подібне, скажу чесно, я чув і хтось міг чути, тому що в Україні таких розмов є дуже багато, і вони, до речі, іноді можуть стосуватися як тих людей, які залучені, або, скажімо так, замазані в такі процеси, так і тих людей, які до цього не мають відношення, тому що в Україні слухів і пліток є досить багато. Але в даному випадку, мабуть, наша робота як народних депутатів була така, щоб мінімізувати відповідні ризики і мінімізувати відповідні процеси. От, наприклад, ми зі своєї сторони в парламенті, по-моєму, ще в 2023 році прийняли закон про корпоративне управління, про корпоративну реформу в енергоатомі. Що цей закон передбачав? Він передбачав, що має бути сформована авторитетна наглядова рада, де більшість мають мати незалежні члени, які будуть мати відповідний авторитет, і далі по конкурсу буде обраний керівник, І, відповідно, ця авторитетна професійна незалежна рада і авторитетний професійний керівник, який буде дбати перш за все про інтереси компанії. А якщо дбаються про інтереси компанії, то значить від цього виграє і держава, і всі акціонери. Бо, по суті, держава і всі українці є акціонерами цієї компанії. Ми відповідний закон проголосували, але, на жаль, імплементація його пішла якось, по-перше, не дуже швидко, по-друге, мені здається, не дуже ефективно. Не всі члени наглядової ради були призначені, керівник на конкурсі не був призначений. Ну, але в нас <laughs> така ситуація і такий в нас якби розподіл ролей, тому що, з одної сторони, всі ж борються на те, щоб не було політичного впливу на компанію. От ми, як депутати, фактично і не маємо політичного впливу над компанією. Ми прийняли закон, щоб цим займалася наглядова рада. Далі наші повноваження закінчилися, далі почав працювати Кабінет міністрів, там, міністерство і так далі. На жаль, на сьогоднішній день наглядова рада повністю не сформована. Там є з української сторони є призначені, там і Тимофій Милованов в наглядовій раді, і ще один, і є декілька іноземців, але вона не повністю сформована. А новий керівник «Енергоатом» по конкурсу на сьогоднішній день так і не призначений. Відповідний конкурс не проводився. Тому тут, власне, до цих от моментів теж є питання. Знов повторюсь, ми відповідний закон прийняли, але закон на папері є, але втілення в реальність, на жаль, трошки не так, як це колись передбачалося.
Давайте трохи поговоримо про те, от як зараз працює дійсно управління Міністерством енергетики. Так, очевидно, що це їхня відповідальність також. Тож ми бачимо, що от серед тих підозрюваних може бути Герман Галущенко, але наразі він є міністром юстиції. Міністром енергетики він вже перестав бути. Одночасно з цим ми, як журналісти, спілкуючись з різними експертами, в тому числі off the record, ну, в сенсі, що вони не готові виходити публічно з цією інформацією, дуже часто чуємо про те, що Герман Галущенко зберігає свій вплив на Міністерство енергетики, незважаючи на те, що там є нова очільниця, це Світлана Гринчук, нібито контролює все Галущенка. А вище стоїть Тимур Міндіч, і знову цю інформацію ми дуже-дуже з різних боків отримуємо від тих людей, які знають процеси. Що ви знаєте про це?
Дивіться, я по всіх енергетичних питаннях спілкуюся із Світланою Василівною Гринчук, як міністром енергетики. Цього спілкування з нею в професійних рамках мені достатньо. Вона піднімає ті питання, які є актуальні, що треба в законодавство змінити. Я піднімаю ті питання, які в мене зараз є, або ті проблеми, які я бачу. Я спілкуюсь тільки з нею, ні з якими іншими міністрами, ні з якими іншими особами, там і з різними там неофіційними особами я не спілкуюся. Тому я не знаю, можливо, тут давайте мислити навіть так логічно. Якщо якась людина пропрацювала міністром енергетики декілька років, ну, мабуть, вона знає галузь, вона знає людей, якихось людей вона призначала, з якимось людьми вона спілкувалася і, мабуть, продовжує спілкуватися. Тому очевидно, що якийсь вплив може залишатися. І я думаю, що він би залишався навіть якби це було якесь інше міністерство, теж скоріше всього, тому що вплив він дуже часто формується на відносинах, а якщо ти з цими людьми працював декілька років, то і відносини, які залишилися. Але я думаю так само, що <laughs> як мінімум там вплив має, а той великий вплив має і на галузь, безумовно, і діюча міністерка енергетики. Я думаю, що з часом її буде вплив збільшуватися, тому що вона проводить якісь кадрові зміни, і то, що я бачу, саме вона зараз займається питаннями енергетики і питаннями складної цієї зими. Тому, скажімо так, в цих всіх розмовах може бути частина правди, але може бути і частина перебільшення. Вибачте, що я не можу якихось вам тут підтвердити сенсації, але я думаю, що десь воно так і є.
Давайте про іншу тоді сенсацію. Чи ви розумієте, звідки тоді береться інформація про те, що нібито Тимур Міндіч контролює Германа Галущенка?
Без поняття. Я не знаю, я з ним, з Міндічем взагалі про енергетику ніколи ні разу не спілкувався і його не бачив, щоб спілкуватися. Я про їхнє спілкування теж нічого не знаю. Тому, чесно кажучи, все, що я знаю, це те, що я прочитаю на вашому сайті і на інших новинах. Я не знаю, хто кого контролює. Звичайно, що я в пресі зачитаю, але підтвердити вам, дати якісь факти додаткові, я тут, на жаль, не можу. Тут, мабуть, треба якогось іншого, більш проінформованого в кулуарних якихось інтригах і в плітках. Можливо, я не настільки добре проінформований в різних таких...
Слухайте, ні, ну, голова комітету Верховної Ради з питань енергетики – це дуже висока посада, тож ми очікували того, що ви більше проінформований.
Секундочку, секундочку, я дам відповідь на ваше питання. Якщо ви очікували, що я більше проінформований, там, хто з ким дружить, хто з ким вечеряє, чи хто з ким там, я не знаю, живе, то я тут можу вас розчарувати. Якщо ми хочемо поговорити, там, які в нас на сьогоднішній день, там, яка генерація працює, яка не працює, що потрібно робити, щоб вона працювала, які в нас закони прийняті, які не прийняті. Я думаю, що це все-таки моя основна функція, а не знати, хто кого аля там в який вечір чи в який день контролює, причому з осіб, які на сьогоднішній день не мають відношення до енергетики ні один, ні інший. Тут треба розрізняти якби професійні речі і такі політичні, і трошки, скажімо, безумовно, що певні там інтриги, вони цікавіші для широкої публіки, але я більше віддаю перевагу професійним питанням, аніж такому. От.
Мені здається, на жаль, тут все перетинається. Тобто, якщо ми говоримо про те, що от є підозра, що 10-15% всіх контрактів могли розкрадатися, в тому числі на побудові укріплень, так, для наших енергетичних об'єктів, то очевидно, що це все пов'язано. Так, та ситуація, яку ми маємо зараз, якщо, ну, уявімо, у нас є контракт на мільярд, і з нього вкрали 10%, це величезна сума, так, тобто, наприклад, 100 мільйонів або 150 мільйонів звідти вкрали, то очевидно, чому ми маємо те, що маємо сьогодні, так, коли вони, ці об'єкти не захищені, коли наші громадяни сидять без світла, там на Полтавщині може бути така проблема, в Одещині, де завгодно, в тому ж самому Києві чи на Дніпропетровщині, говорячи вже про Харків. Тому мені здається, що це все пов'язано. Але все-таки,
Пов'язано, я згоден, але я вам, може, я буду трошки скучним і нудним, але я вам розповів алгоритм, як ми через законодавство хотіли зробити, щоб такого процесу не було. Перше, це закон.
розкажіть, розкажіть, будь ласка.
Я тоді повторюю вдруге. Перше, це закон про корпоративну реформу і про корпоратизацію енергоатому. Згідно цього закону формується наглядова рада, професійна. Я думаю, що там не було би тих прізвищ, які ви називали, з міжнародниками, з авторитетними експертами в цій галузі. Ця наглядова рада оголошує конкурс, призначає по конкурсу професійного керівника, і цей професійний керівник несе повну відповідальність за роботу компанії. Він звітує перед наглядовою радою, він звітує перед своїм акціонером. Це той алгоритм, який ми заклали в законі, який ми проголосували. І це абсолютно прозорий, всім зрозумілий, мені здається, логічний алгоритм. Ось як ми хотіли.
Пане Андрію, вибачте, що вас перебиваю. Як ви гадаєте, ви дійсно вже про це сказали, як ви гадаєте, чому не був затверджений такий алгоритм дії, чому енергоатом залишається нереформованим? Ну, хтось каже, що така величезна компанія дійсно відкриває великі корупційні ризики, саме тому, що немає такої наглядової ради, саме тому, що вона не реформована. Чи ви з цим погоджуєтесь?
Я з цим погоджуюся, я думаю, тому що відповідне профільне міністерство і уряд загалом не допрацювали в цьому питанні. Вони не виконали ті норми закону, які є проголосовані. На жаль, таке буває, що міністерства і уряд не виконують норми закону, особливо норми закону, за які прямо не передбачені санкції. І я думаю, в даному випадку так і сталося.
Слухайте, ну от що ми ще бачимо? Серед такої комунікації, певної кризової комунікації, яка з'явилася в медіа, в телеграм-каналах, наближених до Офісу президента, я тут маю процитувати, там серед іншого детективів НАБУ називають клоунами, пишуть про те, що проведення експертизи, я цитую, вивчення матеріалів справи, хоча вони чомусь російською зазвичай все це комунікують, але ну то вже інша історія. Так от, проведення експертизи, вивчення матеріалів справи, тисячі годин аудіозапису займуть кілька років, будь-який юрист вам про це скаже. Я цитую, це не моя думка.
Далі там написано, що це тухла справа за рахунок держави роками нудно вивчатиметься адвокатами, вони отримуватимуть гонорари, НАБУ 5-7 років отримуватиме зарплату, надуватиме щоки, розповідаючи, що там є щось важливе. За підсумками все закінчиться нічим. Це от зараз масово дійсно з'являється в різних телеграм-каналах, які готові розміщувати саме таку інформацію. Як ви оцінюєте таку комунікацію?
Я оцінку такій комунікації даю власним прикладом. На ваш телеграм-канал я підписаний, на анонімні телеграм-канали я не підписаний і їх не читаю. І іншим не рекомендую читати анонімні телеграм-канали. Тому це зразу зніме <laughs> частину проблем, якщо анонімні телеграм-канали не читати. А по-друге, я не юрист, я думаю, що ці анонімні телеграм-канали також не юристи, не криміналісти і не спеціалісти в сфері там кримінально-процесуального права. Тому ми не знаємо, скільки годин цих записів точно є, скільки годин потребують експертизи, і що і як воно буде, цього не знає ніхто, тому що матеріали справи не розкриті, ми просто побачили якісь
Тізери, знаєте, так, як в серіалах.
уривки. Ну, ми побачили якісь уривки записів, і, до речі, по-моєму, там це чуть ли не єдиний орган НАБУ, який ще й в кінці дописує, що особи, які не визнані судом винними, вважаються невинуватими, і саме в цьому полягає презумпція невинуватості. Тому це ще юридична робота, і я сподіваюся, що у нас всі правоохоронні органи, і НАБУ, і інші, будуть дотримуватися такої строгої законності у всіх своїх діях, як в досудовому розслідуванні, так і в самих судових процесах. Тому побачимо, чим воно закінчиться, але, чесно кажучи, я не знаю, не володію інформацією, щоб давати якісь судження по цій кримінальній справі.
Знаєте, от серед іншого, ну, з того, що було дійсно опубліковане в публічному просторі, це не НАБУ зробили, це от роблять різні публічні люди. Тут можемо цитувати того ж вашого колегу Железняка, так, з фракції «Голос». Так от, нібито на плівках фігурує колишній радник міністра енергетики, такий Ігор Миронюк, там ще, значить, виконавчий директор з фізичного захисту та безпеки «Енергоатому», такий Дмитро Басов. Але я хотів зупинитися тут на аспекті саме радників. Ми пам'ятаємо, що у міністрів, у Офісу президента багато дає величезна кількість радників. Здається, вони майже ніколи не мають ніякого юридичного статусу, так, що от вони не несуть ніякої відповідальності. Дуже часто вони навіть ніякої зарплатні за це не отримують, ну, в сенсі офіційно, ну, радник радник. Це просто такий дуже хороша посада, цікава, людина може розумна, може щось порадити. Так от, що вам відомо про те, яку роль відіграють радники навколо міністра енергетики? Чи вам про це відомо?
Ну, якщо ви говорите зараз про міністра енергетики, то я на сьогоднішній день я не бачу, щоб в міністерки енергетики були якісь радники, які мають дуже сумнівну репутацію і шкодять там її репутації, шкодять своєю репутацією. На сьогоднішній день.
Але ж ви були головою комітету за пана Галущенка. Яка ситуація була там?
Дивіться, ситуація була така, що я спілкувався з міністром і з заступниками міністра. Причому навіть з заступниками міністрів я спілкувався там набагато більше, ніж з міністром, тому що профільні питання по законодавству, там, чи по газовому, чи по електроенергетичному, це в основному обговорення з профільними заступниками міністру. Тому у всіх компаніях я перш за все спілкуюся з тим, хто займає офіційну посаду і в компаніях, і в державних органах, і хто несе відповідальність якусь, не тільки репутаційну, але й юридичну, і має певні повноваження, які формальним чином прописані. Це стосується і енергоатому, там є президент або виконуючий обов'язки президента, там є віце-президенти. Так само в міністерстві є міністри, є заступники міністрів, є директори департаментів, в кінці кінців. Радники, вони можуть щось радити, вони можуть щось доповнювати, але, безумовно, вони не можуть виступати ключовими особами, які приймають рішення, які дають якісь вказівки, тому що вони не наділені владними повноваженнями. Тому, безумовно, що має бути ситуація, коли формально призначені особи мають працювати, мають нести відповідальність і мають здійснювати це все публічно для того, щоб всі зрозуміли, хто на якій посаді, хто за що відповідає, хто як робить свою роботу. Радники можуть лише просто допомагати відповідно призначеним людям виконувати якісно свої функції. Ось і все.
Хотів вас запитати, ну от дійсно, що ви помічали за діяльності міністра Германа Галущенка, як працювала ця сфера за попереднього міністра?
Ну, скажімо так, ми розуміли основні проблеми енергетики, і ми зі своєї сторони точно намагалися допомагати їх вирішувати. В якихось питаннях у нас були там, можливо, різні погляди на речі. От сьогодні знову в публічній площині вийшла ця от історія, що вони були внесені в список, де був мораторій на примусове стягнення коштів по виконавчих провадженнях. З такою ідеєю приходили до нас в комітет, подавалася відповідна правка, щоб її дати в закон, але ми на комітеті її відхилили, тому що ми вважали, що це містить певні корупційні ризики і, відповідно, енергоатом повинен сплачувати, а якщо він вважає, що він комусь не повинен сплачувати, то тоді сторони мають йти в суд. І якщо в суді хтось виграв першу і другу інстанцію, то тоді через виконавчу службу той, хто виграв і має судові рішення, що він дійсно має право на отримання коштів за виконані роботи чи надані послуги, то тоді виконавча служба повинна забезпечити відповідне перерахування коштів. Це базові принципи якби правосуддя і взагалі верховенства права. Тому, наприклад, таку правку ми на комітеті в себе не підтримали. Тим не менше, ми потім бачимо, що іншим способом, там, через реєстр підприємств військово-промислового комплексу, все одно Енергоатом потрапив і отримав такий мораторій. Ну, тому там є речі якісь, про які можна було там дискутувати чи сперечатися, але в більшості ми всі розуміємо проблему енергетики, її треба відновлювати, треба, щоб будувалися нові об'єкти, і треба будувати нову розподілену децентралізовану генерацію, яка, скажімо, буде менше піддаватися ризикам обстрілів. Тому працювали і мусимо працювати якби завжди, бо зараз такий час, що потрібно працювати і намагатися давати результат, щоб енергетика ставала більш стійкою.
Пане Андрію, дуже дякую вам за цю розмову. Андрій Герус, народний депутат від фракції «Слуга народу», голова Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був з нами на зв'язку. Ми почали розмову, звичайно, з того розслідування НАБУ, яке було зараз оприлюднено, в сенсі, що саме розслідували детективи Національного антикорупційного бюро України. Там йшлося про те, що, як вважають детективи, в Енергоатомі могли розкрадатися гроші, що йшлося про десь від 10 до 15% від вартості контрактів, які підписувалися з контрагентами. Йдеться про злочинну організацію, знову я тут цитую, НАБУ. Ну і серед встановлених учасників можуть бути і колишній міністр енергетики Герман Галущенко, і бізнесмен Тимур Міндіч, наближений до президента України, і колишній радник міністра енергетики Ігор Миронюк, і виконавчий директор з фізичного захисту та безпеки Енергоатому Дмитро Басов. Цю інформацію ми побачили, в тому числі у Ярослава Железняка, народного депутата від «Голосу». Ми й далі будемо говорити на цю тему. Залишайтеся з нами в ефірі Radio NV.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.